Всім привіт, до мене хтось підключився, тільки в мене щось зависло. Дуже сильно зависло. Ну, та вона, напевно, вийшла, бо дуже довго грузилася. Поняла. Давайте зараз ще раз зайдемо. Вона до мене підключилася, якщо що. Просто вона вийшла із-за того, що довго грузила. Якщо що, я вибачаюся, бо це може бути через мене, бо в мене просто інтернет може пропадати іноді. Тож вибачаюся, будь ласочка, якщо може дуже довго грузитися. Це у мене просто може бути, що інтернет немає. Ой. Але, напевно, вона не підключиться більше сьогодні. Ну, окей, поки що буде хвилинку. Мій кот який? Я довгесенько хоч 6 хвилин. Ну, я коли дивилась, то, здається, 6 хвилин. К7, 7 К Н Д. Так. Фух. Давайте поки що порозмовляємо про щось. Вона, наверно, за хвилиночку підключиться. У мене для вас є подаруночки. Але вони не назавжди, бо ми будемо. Так, ми будемо кататися з гірок. Ой, блін, а я не знаю, що у нас вийде взагалі покататися. Я взагалі дуже хвилююся зараз. Ну, бо може ніхто не підключиться. Я взагалі не знаю, хто це був, підключився. Бо там якась невідома людина була. Просто ну, там немає, не було не, ну, був персонаж, ну, взагалі пустий. Ну, я не знаю, ну ви бачили, я думаю. Але тепер мені довго чекати ще їх.
Так. Це я приготувала вам тортик і круасанчики, і напій. Я вже тримаю, ну бо мій би напій десь точно загубився. Ну, ой, ну бо інших немає, тож я тримаю свій тільки. Так, окей, ну то що будемо робити? Робити? Я поки що помалюю, поки що. А ви поки що почекаєте. Але ви будете не дивитися, як я просто тут сидю і нудьгую, а будете на паузі. Вам так буде швидше. І, будь ласочка, будь ласочка, прошу вас, напишіть в коментарях, хто знає, як робити пряму трансляцію. Мені здається, що в дописах, ну де саме. Або відео таке зробить. Будь ласочка. Я вас дуже прошу, ну бо просто я дуже хочу зробити вам пряму трансляцію, але єдина проблема, я не знаю, як її робити. О, хто поможе мені, той, тому буде нагорода. Але яка, я не скажу поки що. Так, окей. Чекаємо. Здається, це вона знову. О, да, загрузилася. Ой, бліна, бліна, бліна. Хі. Зараз я от так відійду і я достану подаруночок для неї. Так, от ось таку і одяг. Для цього ось такий буде одяг. Що це цей? Ой, чого цей буде одяг? Вона буде ось такий. Ось таким буде. Щас надіюся, що вона тут чи в цій локації.
Ой, <laughs> мені дуже цікаво, хто це, бо я не дивилася, хто цей коментар написав. О, я щас себе перевдягну тільки. Я теж. Я рада теж, що тобі сподобалося ось так, типу. Щас я собі доставаю. Мені буде, давайте ось цей. Ось так. Ось цю забираю. Я ось цей. О, ще одна? Ой. А ти хто? Я не розумію. Люди. А що таке? Вибач, що я зробила? Ну, привіт. Що ти? Що ми тобі зробили? Я зараз це їсть подам. Ну, бо це я взагалі для себе думала, ну не думала, що нас буде так багато. Я думала, що. А скількох ми? Надіюся, що це інша людина, а не ця сама. На жаль, та сама. Ну, що я маю зробити? Мені ж треба якось. Ну, бо по-іншому в мене не вийде. По-іншому я можу когось образити, так? А я не хочу на кого ображати. Зараз я оце поставлю і. А. Зараз я собі себе одягну. Тільки почекайте. Почекайте, будь ласка. Я буду на ось цьому. У мене ось такий одяг. Так, ось ці я забираю. Ми зараз будемо кататися, ви вгадали. Надіюся, що ви поки що не робите там нічого. Я ось ці наші нові локації. Йдемо от сюди спочатку. Ось тут я на всіх буду чекати вас. І, до речі, напишіть в коментарях, хто це. Ну, бо мені дуже цікаво.
Надіюся, що вони здогадаються, що я тут. О, я знаю, що я їм зроблю. Я ще раз їх пригостю. Так, так, так. Ой, вони заходять. Ой, о. Вони зайшли, здається. Доставай персонажів. Чи вони вже в іншій локації? Здається, в іншій. Да. То вона, слава Богу, ще тут. І не тут вона. Цікаво ж, де вона може бути. Що тут всюди шукаю? Немає. Ага, поняла. А, ні. Добре, що ти у мене не вдома. Ну, бо всі так люблять з мене вдома позаливати. Ну, бо знаєте, що в мене вдома нічого немає, да? Хі-хі. Ну, прикольно. А що? Хіба мене? О. Якраз я зроблю огляд тут вам. Але я хотіла з вами покататися взагалі-то, ну окей. Зараз. Ого, вона своїх дітей навіть достала. Ой. Де я, де я, де я? О. У мене не виходить сісти. О. Сідай до мене. О, прикольно вийшло. І махає комусь. Так, їдемо, їдемо. І це. Ого, вона і іншого достала. Прикольно. Дуже прикольно. Так, давайте тут зайдемо. Я знаю секретку за цією родиною. О, а давай. А давай разом будемо. Я не проти. Я з тобою побуду.
Пінгвінчик тут у землі застряг, якщо що, і колечко десь нижче, здається. О, телефончик, колечко. Так, окей. Я далі будемо, вода. Я вам махаю. Махаємо ми разом. Фух. І, до речі, у нас вийшов новий пак до 2026-го. Ну і нічого. Ой, а я випала. А я випала, шановні. Ой, що будемо робити? А я не знаю тільки, як буде по-англійському, що будемо робити. Мені дуже подобається. Туди? От, ага, вони мене кудись ведуть. Я так поняла. Так, от сюди і куди? Ось тут просто стається, окей. Ну і що мені робити тепер тут з вами? Я люблю з вами грати, але просто мені цікаво, що мені тепер? От тепер, про тепер робити. Ти в оцій взагалі локації? Зараз подивимося. Де? Yes. Oh no. Yes, оцей. А де мамочка? О, тут, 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 ось, ось. Що? Тільки як тут зупинить, мені дуже цікаво. А, сніжки будемо гулять. А, ти хотіла пограти в сніжки, поняла. Ай! Ого, диви, дивіться, бах. Ого! А! Ой-ой. Блін, я теж злякалася.
Я дуже злякалася. Де їхня мамочка? Наверху досі і нічого не робить. А ні, мамочка їхня десь пішла. Усі на... Ой, щас. Оцьому ще зроблю. Я щас ось так зроблю. Типа, що? Це взагалі якийсь жах. Це взагалі якийсь жах, серйозно. Що це за баг такий? Мені дуже цікаво, що це за такий баг. Але нехай так буде. Ну, бо я бачу, що вона нічого не робить, та ж їй це не важливо поки що щас. Вона, напевно, в іншої локації. Ой, чи ні? А, да, в іншої локації. О, вона в оцій локації. Ой, блін, а тільки не кажіть, що вона в будинок зайде. О, здрасте, приїхали. А ну-ка, йди сюди, я тебе зловила. Я тебе зловила. Я тебе зловила, я кожного ловлю. О, а ось тут і мамочка з дитинкою, здається, була. Щас. Привіт. Ну хі. Що ти? Блін, я навіть щас і говорити боюся так, коли. О, до речі, а давай. Ой, блін, на машину ж не можна брати. А вона ось сюди пішла? Чи що я не... А, так. Я вгадала. Ой. Іду за нею нехай. Ось так. Шкода, що не можна машину зараз достати.
А ти тут, дорогенька? Ні, не тут. А де ти, дорогесенька? Дорогенька, де ти? Де ти, дорогесенька? Тільки не кажи, що в мене вдома. Фух, не в мене вдома. Вона, мабуть, в пекарню повернулася, так? Так? Надіюся. No, no, no. Ну тут ладно точно не буде. Ну і тут тоже. Тут. О, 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 о. Вийшла. Давайте зайдемо от сюди. Вона щось може. Ой. А мені от сюди треба було. О, новенька. Це що? Серйозно? Хтось підключився чи це. Ой. Ай-яй-яй-яй! Чи це є просто ще один персонаж? Ще один її персонаж. Уявляєте, як в неї багато цих персонажів? Будемо грати в сніжки. Тільки скажи, будь ласочка, спочатку мені, де ти. А потім уже ми перейдемо до битви в сніжки. Ой, о-о-о. Вона, наверное, сама мене шукає. Бідненька, і я бідненька. Ну, я просто от сюди зайду. І все, і оцю проблему вирішили. Вона може прийде. Ой, ай-яй-яй. Так, чекаємо. Чекаємо.
І ще чекаємо. Я вже заморилася. Скільки на тебе можна чекати, шановненька пані? Ой. Давайте зайдемо в цей будиночок і ось тут я зроблю каву нам. Нам обоїм. Ой, а де чашечка? О, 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 зайшла. Ой, блін, а я не ту достала. А! О. Ой, Боже, вона, здається, всіх своїх персонажів доставає. Блін, мені, вибачайте, до мені немає більше що вам дати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О, давайте фотку робимо. Фотку, фотку, фотку. Фотку, фотку. Надо фотку зробити. О, фотка, фотка, фотка. Зараз буде. Все, фоточка. Є фоточка. Я б хотіла б тільки, щоб вона була. О, а це ідейка. Надіюся, що вона не побачить, що я ненадовго візьму її персонажа і сфоткаю з ним. Цього відсуну. І ось так. Блін, я боюся, може мене замітить. Ось так. І ось так. Давайте зараз будемо фоткатися. Ось так. Є. Єсть. Ось так. Мені ось ця дівчинка дуже, ось цей персонаж дуже мені подобається. Ну прям дуже він дуже гарний.
Тож, якщо що, я буду рада бачити твого персонажа. Ось такого. Ого! А ти вже тут розсілася, да? А мені місце буде? Буде? О. Ой, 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 ой. Де? А мені місце буде? Буде? Поняла, здається, не буде. Я пошукаю, може, тут є таке якесь. О, зараз я себе заберу і принесу такі стільчики. І тут на нас двох. На двох треба принести, ну бо там ще один хлопчик стоїть. Але це оця дівчинка, напевно, яка зі мною грає. Так, і він саме у пекарні. Тож ідемо у пекарню швидко, поки вона не побачила за стільчиком. Ой, тобто за двома стільчиками. Якщо що, іншому персонажу краще дам, ну бо може вже не будуть вони треба. Ой, а о, переноситься. Ура! Вдалося! Я рада, що вдалося. Ой, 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 ой. Зараз йду от сюди, от сюди. І надіюся, що вона зараз прийде сюди. Ой, блін, не то Ой. Блін, блін, він. Так, ось тут, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Ой, блін, вона попала. Блін, я попалася. От блін, я попалася.
Ти давай от сюди, а ти от сюди давай. О, ось так буде прикольне фото зробити. Мені дуже подобається ось це, як я з вами граю. Ось це так гарно. Ну, мене точно сподобалося. Так, ось де вона? Ну, в цій локації, але в якій кімнаті? Living room, kitchen, bathroom, bedroom. О, тут living room. Living room. Вибачте, я просто не дуже ще вмію вимовляти це. Living room. Living room. Ну, якось так в мене поки що виходить. Так, окей. Ми граємо, як я вам вже казала, але наше відео підходить до кінцю. Я, якщо що, ще пороблю фоточки, може, вийде друга частина, але може і не вийде. Тож усім пока-пока!